Федерація запустила по Україні більше шести тисяч ракет і безпілотників. Це вчетверо більше, ніж за осінь двадцять третього року, пише The Wall Street Journal. Автори видання пишуть, що з останнім часом Росія використовує чимало безпілотників типу «Шахед» іранської розробки і також більше балістичних ракет, які важче перехоплювати. Також журналісти видання відмічають, що однією з нових тактик Москви є використання дешевих безпілотників-приманок, аби виснажувати українську П П О. До половини запущених зараз дронів можуть бути неозброєними приманками, тобто майже п'ятдесят відсотків того, що Росія по дронах запускає на нас. І за даними джерел Wall Street Journal, Росія може виробляти тисячу двісті аналогів іранських шахедів на місяць.
Люди ставлять запитання, чому держава не імпортує електроенергію з Європи? А звідки ми знаємо, що вона не імпортує?
Взагалі-то імпортує, і про це неодноразово наголошується, особливо в пікові години ми купуємо. Угорщина, до речі, ми її так хейтимо, Угорщина насправді дуже сильно нас підтримує, якраз в плані енергетичному. Ми у них доволі багато закуповуємо.
Угу. Е, потім пишуть, пишуть, що Оболонь, п'ята група, ми протримаємося, у нас є ліхтарі.
Тому підтримують, закуповуємо.
До речі, ти мене критикувала з приводу того, що я жадібний і нікому не даю користуватися своєю зарядною станцією.
Не я тебе критикувала.
Так.
Глядачі тобі писали, що чому ти не створиш у себе в квартирі пункт незламності на основі своєї зарядної станції за вісімнадцять тисяч.
<laughs> Так от, Боже, як ти все зафіксувала?
Я зараз цитую повідомлення.
Ти прямо як...
Та бо ти тоді це обговорював просто, я не знаю, хвилин п'ять так точно.
А, ти як працівниця прокуратури. Та ти що, глянь, вона...
Ні, я просто жінка, яка добре деякі речі пам'ятає, знаєш.
Вона фіксує все, подивись.
Так і що?
При тобі, я, е, значить, вже були сусіди, яким я сказав, заходьте, розігрію вам в мікрохвилівці для дітей е, тепле харчування.
А сам харчування попробував?
Дитяче?
Так.
І навіщо буде? Це для дітей зроблено.
Ну, чи добре розігрів?
Ні, ну батьки попробували, спробували, сказали, дякуємо вам, понесли дітям. Це ж для дітей, що я буду дитяче їсти. Для дитини, для своєї, може мама спробувати, чи воно добре. Зазвичай мама ж завжди пробує те, що вона дає дитині. Отак от у мене, так у мене завжди в дитинстві бувало. От моя мама спробує, потім мені тільки дає.
На дитяче харчування Слава не спокусився. Несіть щось, м'яско якесь, гречечку, котлеточку.
Ні, ну ви що? Ну це звучить як просто якесь кощунство, я не знаю. Ну ти зовсім вже про мене поганої думки. Що знаєш, так, я вас пущу розігріти, ось ця тарілочка, але ні, п'ятдесят відсотків від тарілочки іде за розігрів.
Ой, я жартую. Але з вас десять відсотків. Бач, я кращої про тебе думки. Я сказала про десять відсотків, а ти сам сказав про п'ятдесят. Я так і кращої про тебе думки.
Ти знаєш, за багато разів я був у Туреччині і навчився торгуватися на місцевих базарах.
От, от, от.
Коли тобі пропонують знижку десять відсотків, значить можна сміливо брати п'ятдесят.
Про, е, можемо, можемо трішки про, по, посміхатися, тому що, як на мене, хороша новина є з Києва, тому що планує там відновити нарешті одну зі старих будівель.
Їй понад сотня років. Це поліцейська дільниця на вулиці Січових Стрільців, дев'яносто один, яку звели ще у тисяча дев'ятсот другому році. Е, У К М Д А є дані, що це е, усі автентичні елементи там є, і вони під час реставрації будуть збережені та адаптовані до сучасних стандартів. Концепцію схвалила консультаційна рада Департаменту охорони культурної спадщини. Сама будівля унікальна, адже відображає не лише е, архітектурний стиль початку ХХ століття, а й має значну культурну та історичну цінність. Ця поліцейська дільниця може отримати статус пам'ятки архітектури, який дасть можливість захистити її та популяризувати як частину культурної спадщини Києва.